Привіт! Сьогодні граємо на паріки. Вибивав, короче, я бонусок. По двісті гривень майже кожна. В сумі тут плюс-мінус десь тисяча чотириста. Побачимо, що з цього вийде. Погнали. Починаємо з звичайного Вілд Веста. вісім спінів. Перша бонусочка по дві гривні. Зразу зірочку було б непогано. Ну, на жаль, ні. Ну, головне, щоб віл... вілд поставило. Ну, поки я не бачу ні одного. Вообще не одного. Це може бути нуль? <laughs> Зірку не ставить. Вілдів не ставить. І, і що це з цього буде? п'ять гривень? <laughs> Ну. <laughs> В кінці два ікса поставило. Ну, слухайте, двадцять дві гривні. Одна десята. Зразу після звичайного Вілдвесту запускаємо Мегавейсовський. Тут сім обертів, не вісім. Але я надіюсь, тут хоча б вілди буде ставити. Ну, в минулому ні одного не поставило. Ні, один поставило в самому кінці. Ну, то що взагалі копійки були. Так, ікс три є. Тільки не кажіть, що вони повністю пусті. Ні, ще ікс два поставило. Тепер треба на четвертий вілд. І зірок, бо бажано б. Два крути. Що, нічого не буде? Зірку хоча б. Ну, ну ні. п'ятдесят одна четверта. Небагацько. Далі у нас новий слотик. Капітан Кракен Мегавейсовський. Тут монети. Звичайні три спіна. Якщо не випадає монета, то забирає спіни. Я так розумію, зверху ще можуть випасти якісь числа вверх, вниз, там, в сторону. Десяточка. Ну, вже є гривень двадцять. Точно. І все? Серйозно? О, ні, ікс два випав. А це раху... Так, це я рахується як оберт. Але, блін, куди ці ікс два дало? Треба було кудись сюди б.
Що це все? Три бонусні за шістсот гривень дали мені сто. Gates of Olympus тисячка. Теж по дві гривні. Погнали дивитися. Ой, тут про звук не врубив. Трохи тихіше зроблю. Щоб мене краще було чутно, ніж бонусну. Так, перша зігровка, чотири ікс. Треба жовтих, ікса може ще. Є жовті, тепер кільце. А, одною фіолетовою, одного кільця не вистачило. Зелені не зіграли. Ну, я ж надіюсь, тут не будуть такі ж самі бонусні, як минулі. Ну, ікса якогось може. Ікса? Не було. Хоч сюди ікса якогось. На десятку навіть не дав. Тут є чому розігратися, так, є. Кільце, келихи. Жовті обов'язково треба кільце дати, але не захотіло. сімдесят дев'ять, сто двадцять. Ну, непогано, може ще буде якась гра. Так, келихи може. Є келихи, тепер жовті. А там, де жовті, там і червоні. Ні. Все одно непогано б на шість вісімдесят, це плюсова, плюс п'ятнадцять гривень. Ну, і на цьому все. Собачки, звичайні The Dog House. Може ще троєчку десь. Є троє. І все. Дві тройки. Це скільки? Це дванадцять чи тринадцять? тринадцять. Ну, тринадцять, можливо, заносних. триста гривень на балансі вже є, направда. З чотирьох бонусок по двісті це вісімсот, а дало триста, це навіть не половина. Так, ну треба ікси опускати, я думаю. Ні одного. Цікаво. Видно і не буде. Чи може щось буде? Під кінець. Ще не одного. <laughs> Ну, о, перша. В самому кінці.
Ще одна в кінці. Жахлива бонуска. Просто. Я не знаю, на всі бонусні грають, просто жахливо. Третя бонусна. Це вже собаки Royal. Надіюсь, вони не будуть так само грати, як і минулі собаки. А, ну тут десять спінів. Я думаю, що вони зіграють ще гірше. Ну, все одно глянемо. Може зараз за перший спін шість будок. І поїхали. Та, ну з першої ні одної, як завжди. І з другого нічого. Ну, видно, така ж сама бонусна, як і минула. Ні, перший ікс три поставило. Як і в минулій, в кінці. Ні, почекайте, ікс три по центру на третій, якщо буде, чи знизу. То щось може і вийшло без цього. Є ікс два. Дві лінії. Повноцінні. Якихось синіх собак може під кінець. Закрить. Ай-яй-яй, якщо б це закрило. Скільки це? двісті, триста. триста сімдесят гривень. Непогано. Трошки вернуло до реалі. Так, наступна з... І остання бонусна у нас Зевс Вісхедес. Надіюсь, хоч в ній буде якийсь заносик. Головне, щоб це топова була. Зразу шторку може ні. На жаль, ні. А, а вообще штори будуть сьогодні? Хоча б одну на початок. Є. Великий Ікс. ікс п'ять. Зараз ще по одну на, на перший чи на третій. Краще на третій, на четвертий. І о, якщо б ікс дев'ять було б. Ну, на третій дай штору, і це буде багацько. Ну, на третій. Не дає. Ого, це за дві штори дає. А якщо б за три давало б. Ну, все одно непогано. Тисяча на балансі. В принципі, непогано. Можливо, це не кінець вона? Стій. Є, бонусна по два сорок. І балансу багато не з'їло. Головне, щоб шторки поставила. Скажіть, що це топова. Топова це значить, що на перших двох спінах ставить е, штору одну. Що, ні одної не буде? Серйозно?
Ну, Зевс віз Хедес це нормально. Воно може не поставити ні одної штори. І просто ноль буде виграш. І зараз останній спін п'ять штук. Бам! ікс шість. Ну, якщо зараз доставить double дропчик якийсь. Ну, хоча б зіграло хоч щось. вісімдесят шість. Хоч щось. Далі по два вісімдесят. Може на кінець? Є. Бонус на по два сорок. Сюди. Я надіюсь, воно не зіграє як минуло. Бо це був якийсь жах просто. Давайте три, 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 три. Два. Одна двійка. І все. Фу, десять спінів. Це жахливо. десять пустих може бути, чи десять заносних. Мені ж дуже цікаво. Так, по центру є. На другій треба. На другій. Ну, на другій, хоч щоб хоч щось грало. Ну, просто не дає на другій. На третій ще одну поставило. А наш? Ну, що це таке? Що за це за мінотавр, блін? Ой, під кінець поклало все-таки. І це дві лінії собак. Ого, ух йо. І ще щось. І ще сині собаки. І ще лінія. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце гарний заносик. Можливо, ще одна бонус? Є? Да, це вона. <laughs> Шикарно, дві підряд майже. Ну, буквально я зробив спінів десять, напевно. І зразу бонусно. Я надіюсь, хоч не десять спінів. А що, дев'ять? <laughs> Кажу, не десять спінів, воно було дев'ять. <laughs> Ну, це мінусова сто відсотків. Того, що дуже швидко вона випала мені. Ну, зараз оця будка, це остання будка, яка буде. Більше не поставить. Ну, того ж воно дуже швидко випало. десять спінів буквально. Того воно і не дає.
А, чи Мінотавра мені побудує? О, якщо б з'єднати би їх хоч на один спін. По центру просто трьошечку. Ні, не з'єднала. Ну, очевидно, що така буде бонусна. По три двадцять. Ох йо. На останні двісті гривень зловив бонус Кінгі. І якщо він зараз не пограє, то це буде просто жопа. Я надіюсь, це не все, що буде з цієї бонуски. Бо це буде просто здоровенна дупа. Боже, у мене двісті гривень залишилось. Я на останні кошти піймав цю бонусну. Ну, сто п'ятдесят, хоч щось. Звісно, скаржитись не треба, но... Но воно з'їло мене повністю. На жаль, це все. На останні гроші зайшов сюди. Тут нічого. Ну, все одно непоганий бонус бай вийшов. <laughs> В кінці три діда. Ну що, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайки. На жаль, сьогодні нічого не підняли, но це нічого страшного. Наступному піднімемо. Всім до побачення.